Подолати минуле. Україна в подіях та особистостях. У місті Лева завершився проект, у межах якого адаптували декілька літературних творів та фільмів для людей з вадами зору.
Нам виділили 800 з невеликим тисяч гривень, ми навіть не всю суму використали. І отриманий результат – це три фільми з аудіодескрипцією для незрячих «Атентат», «Нескорений», «Владика Андрей». Це три аудіокниги і три книги, надруковані шрифтом Брайля загальним накладом 640 примірників. Це книга Ольги Опанасенко «Любомир Гузар», книга Ярослава Грицака «Подолати минуле. Глобальна історія України» і книга Ганни Тетельман та Катерини Шаповалової «Енциклопедія для допитливих. Зростаємо українцями».
Кожна книга або фільм розповідають про знакових персоналів в історії українського державотворення, розповідає координаторка проекту. Також Оксана додає, що аудіодескрипцією фільмів її команда займається вже більше 10 років. За цей час опрацювали понад 150 фільмів та мультиків та начитали чимало аудіокниг.
Глобально це зробити кіно доступним для незрячих від народження людей. Властиво пояснити їм ті речі, які вони в житті ніколи не бачили. І пояснити так, щоб у них залишилися враження від фільму і емоції від цього фільму, як у нас з вами. У мене практично на один фільм іде, ну, близько тижня. Це вже так максимум. Максимум, так, плюс корекція фільму пізніше йде і запис. Тобто, ну, я думаю, ну, все разом це десь тиждень часу.
Також до роботи над проектом долучили і художників, які займаються адаптацією складних малюнків, які неможливо відтворити як звичайні зображення для зрячих осіб.
Чорний колір піднімається над рівнем паперу. Це лінія чорна, і, відповідно, темні кольори так само можуть трошечки підніматися над рівнем паперу. У цих всіх лініях і плямах треба досить чітко знайти для всього своє місце і розмір. Коли людина буде це прощупувати пальцями, щоб в голові не створився хаос. Там має значення і товщина лінії, бо деколи треба там сумістити кілька товщин лінії, там на міліметр, на два, на три і на чотири. Деколи треба ці лінії розсунути, бо коли вони занадто близько, вони втрачають ніби відчуття форми, куди ця лінія повела, ніби, щоб не перескочити ніби з однієї форми на іншу.
Робота над цим проектом тривала майже півроку. Додамо, що усі ці книги та фільми безкоштовно передали в усі регіони України. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТут, Львів.